Привіт, друзі! З вами Тетяна з Києва, яка тимчасово проживає в Calgary. Ми прийшли в COSTCO і ось тут дивіться, які ціни напередодні Різдва, напередодні Святого Миколая.
Our delivery service is perfect for large TV purchases.
Такі умови. Телевізори. Якщо вам цікаво. Взагалі-то я зрівнюю своє відео минулого року і бачу, як змінюються ціни. Це дуже цікаво, до речі. Ось дорогущі 2196. Ось цей телевізор дуже великий, 65 діагональ. Ось такі умови. Класно, коли великий телевізор. Apple. Ноутбук. Ось такі умови. Маленький Dyson, пылесос 549, 550 доларів. Ну і тут багато чого. 17-20 доларів якісь худі, якісь штани. Навалом всього по 20 доларів худі.
Лего Сити.
Лего Сіті 75 і 40 доларів. Лего. Тут дуже багато Лего. Майже 90 доларів. Ось така іграшка. Люди тут ходять, дітям вибирають щось на Святого Миколая, на Різдво. 85 доларів. 50 доларів інструменти ось для хлопчиків, для дівчаток ось кухня 39 доларів. 35 доларів. Ось такі іграшки. 55 доларів. Тут ліжечко таке коштує це добро 190 доларів. О, в нашому дитинстві та такі іграшки. Це 80 доларів. Друзі, Скажіть, чудовий час зараз, можна що завгодно купити, були б гроші. 49 доларів ось такий набір. І по 29 доларів ось такі набори. Різні іграшки. 69 доларів, майже 70. Така машина крута. 28 доларів. У нас вже є ось така машина. Тут дуже цікаво, до речі, дитина дуже любить це. Тут палатка, яка розкладається зверху. І туди можна напихати кучу іграшок. Вона з пультом. І коштує 89 доларів. Така річ. Дуже класна іграшка. Даня наш дуже любить її. Ось такі машини 80 доларів. Hot Wheels. Машина для перевезення маленьких машин. Теж дуже люблять діти таке. 35 доларів. І зброя 45 доларів. 15 доларів. Друзі, ми подивимося зараз іграшки і підемо дивитися на продукти харчування. Це 65 доларів. 54 долари. Ось така класна ферма, чи що це? Ну так. Бачите, тут і кінь є, і віслючок. Ось такі машини 23 долари. Різдвяні атрибути. Ось 60 доларів, 23 долари, 50 доларів, 60 доларів. Такі композиції. 1600. Вау! <laughs> Це у кого є свій будинок, то можна купити. От, друзі. І Канада, як же без Плюшок і шайби.
I got one that was stuck. I got one that there was one that was. Have you ever got it in there yet? No, Kieran. Have you ever got in there? What? Have you ever got it in there?
100 доларів. Ось дивіться, які іграшки.
7 тисяч доларів буде стоїть. Yeah, let's go to Christmas stuff, okay?
О, такі смішні. 28 доларів. Не зрозуміло. Це ось ця іграшка 28. Тобто ось такі класні. Бачите, 80 доларів. І бачите, що буває, якщо необережно поводишся. 60 доларів. Майже 50 доларів. 100 доларів. Відразу відчувається якийсь святковий настрій, коли на це дивишся. 70 доларів. Тут головне себе стримувати трохи, <laughs> що проходять ці свята, це все залишається. Якщо маленька площа, де ти живеш, то де його потім зберігати? 10 доларів, просто бантики такі. Ось ялинки, ось ця 150, а ця майже 900 доларів, така величезна. А, ось що я пропустила. 199, ну 200 доларів майже. Ось такі сніговички. Дуже-дуже смішні. Олені по 150 доларів. Ну, подивіться. Ялинка трошки менша, 50 доларів, 2,2 метра. Гляньте. Телескоп 300 доларів майже. Бажаю всіх гарних свят.
4 LB лимони 10 доларів в таких упаковках. 6,49, трошки менше. 3 LB. 3 LB – це 450 грамів. 6 LB яблуко. Так, що тут? А, смакота яка. 14 доларів. Диня 80 доларів. Як гарно. Такі вони яскраві. Угу. Так, цибуля 5 LB, така здоровенна цибуля 6 доларів. І тут дуже багато всякої смакоти. 8,97. Ось. Тут скільки? 450 грам, 17 доларів. Картопля 11 доларів, 15 LB. Подарункові набори. Ось такі. Чи отакі, щось незрозуміло. 26 доларів. А ось ці коробки 23 долари майже. Тут з коньяком набори 30 доларів. Так, друзі, йдемо далі. Що тут є? 25 доларів. Ось ці. Там 800 грам в них. 428 грам. 19 доларів. Що тут ще? Феррара. Ось такі. 22 долара, 430 грам. 22 долара. Ой, оце смачні цукерки, бельгійський шоколад, 23 долари. Ферреро Рошера. Це 472 долари, 472 грама, 20 доларів. Ми беремо той бельгійський шоколад, то він дуже смачний. Цікаво, чи є тут просто прості такі набори. 25 доларів. Тут, мабуть, всередині якісь цукерочки, чи що це, чи просто якась іграшка, не зрозуміло. 40 доларів. Такі набори. Тут із чашкою 40 доларів. І ось набори. Тут щось чи спиртне, чи що це таке, друзі, знаєте? 70 доларів. Breakfast tray.
Да, цікаво. Такий набор, знаєте, якщо є гроші, можна купити комусь на подарунок. Це все із Франції, я так розумію. 22 долара, 60 грам цукерки. О, друзі, знайшла те, що ми беремо. Ось такі набори. Там різні цукерки ось цього бренду. І коштують тут вони 23 долара 900 грам. Дуже-дуже цікаво. Тільки я беру червоні, вони більш смачніші. Тут, бачите, асорті різні. Треба пошукати, може, є набори просто червоні. О, клас! Так, друзі, м'ясо. Дивіться, ціна стейк 50 доларів. Ось такі величезні куски. 69 доларів. Так, тут у нас курка, набори 32 долари. Ось таке. Так, ось такі набори. Тобто ви будете розуміти, скільки коштує м'ясо в Канаді. Дуже багато всього, людей багато. Ребра якісь. Так, 14,49. 19 доларів. Доларів торти ось такі. Печиво. По 7 доларів кілограм 100. Ого. <laughs> Ось. Дуже багато всяких тортів. Треба роздивлятися, скільки вони коштують. 20 доларів. Ось такий. Кілограм 240 грам. 15 доларів. 1,5 кілограма. Такий собі тортик. Ну, багато хто каже, що торти в Канаді дуже солодкі. Ось дивіться, 15 доларів теж 1,5 кілограма. Ну, друзі, є що купити. Ну, завжди, звісно ж, на такі свята люди беруть щось смачненьке. Червона риба. Так, дивимося. 34, майже 2 кіло. Дивіться, 35 доларів. Майже 35. Він 620.
Да, цікаво. Треба купити. Зараз зніму і треба подумати, яку ж все-таки рибу взяти. Може, ось цю. Ось ціна приблизно 25 доларів. Це 33 долара. Угу. Так. Скумбрія 27 доларів. А ось така рибка 43 долари. І всі в COSTCO беруть за 8 доларів ось таку смачненьку курочку. Ось такий salmon ми беремо для засолки. Це коштує 28 доларів. Ось такий здоровенний кусок 57 доларів, 58 майже. Салати всякі різні. Ви не голодні, друзі? Ось такі ціни. Тут багато чого різного. 20 доларів ось такий набір. А це ось можна взяти і просто запекти 27 доларів. Так, що тут є цікаве? Це якісь всякі намазки. Так, туалетная бумага 23 доллара. Вот. Тут такое. Такое сякое. 21 долар. Ну, тобто, друзі, такі ціни в Канаді. Всякі різні м'ясні такі набори. Ось воно таке велике, бачите? Ось ціни. Щось 21, це якась ковбаса чи що. І ось тут різні набори теж. 17-18 доларів.
Багато чого є. Друзі, напишіть, як вам ціни в Канаді. 29 доларів це з куркою. Різні перці. Коштують 10 доларів, 11 доларів майже. Ось такі ціни. Авокадо 9 доларів. Всякі різні сири. Красота навіть з гілочками 12 доларів. Кімчі натуральний пробіотик. В осінню зимну пору треба їсти капусту квашену. Друзі, напишіть, як повисились у вас ціни чи ні на продукти. В багатьох країнах стало складніше жити. Але все одно на свята люди намагаються купити щось смачненьке, якісь подаруночки. Це гриби. Чи квіти 24-25 доларів. Красота. Є тут товари для краси. Ось такі 35-42 долари. Є тут не дуже дорогий одяг 49-35 доларів.
69 доларів. Ось таке взуття. Друзі, можливо, ще і зарано, але бажаю вам гарних свят, Різдва, Нового року, Святого Миколая. Йдуть дуже гарні, красиві, щасливі вечори. І саме головне, бажаю миру. Будьте щасливі, будьте здорові. З вами Тетяна. Пока-пока. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Пока-пока.
Mira esas macetas.